Покажу вам тертий пиріг. Ось внизу пісочне тісто наше. Ми його розкатали, гарнесенько розклали, намазали яблучним варенням, можна будь-яким абрикосовим, грушевим, знову дуже смачно, горішками, ще присипемо льоном і заправимо. Можна цього не робити, можна просто варенням змазати. І будемо зараз терти холодним тістом ось так, щоб було пісочні, ось такі, така фактура пісочна. Беремо, звичайно, велику терточку і поїхали. Такий смачненький тортик. Сьогодні дозволила собі таку розкіш спекти пирога. Тертий пиріг називається. Зараз будемо його розрізати.
Нема ні молока, ні яєць, ось він такий всередині. Приємний, там багато горішків і він весь хрустить. Смакота. Вам сподобається.